Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, дев'ятнадцятого січня Всесвітній день домашнього сиру, Всесвітній день снігу, День консервної банки. Вона вперше була запатентована у цей день у тисяча вісімсот десятому році, та Національний день попкорну. А віряни вшановують пам'ять святого преподобного Макарія Єгипетського. А свої іменини дев'ятнадцятого січня святкують Антон, Макар, Микола, Петро та Федір. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна важко працювати. Інакше весь рік будете виконувати таку роботу. Не можна носити чорний одяг, бо може прийти біда. Також не слід стригти волосся, бо зістрижете з ним здоров'я. А ще наші предки вірили, що цей день є вдалим для будь-яких починань. Особливо вдалими вважалися справи, які пов'язані з покращенням життя інших людей. І це буде завтра, дев'ятнадцятого січня. Слава Україні і слава зе ес у!